Ситуація в країні негативно впливає на дітей. Про це кажуть фахівці. Приховати від зовсім юних українців проблеми держави неможливо. Інтернет та телебачення викликають у малечі зовсім дорослі питання.
Це є основна тема дітей на сьогоднішній день. Запити, що таке війна, що таке. Вони дивляться ці кроваві сцени, включаєш інтернет. Мені самій моторошно дивитися, коли несуть на носілках відрізана голова в мирний час в людини. Це все бачать діти, і воно, звичайно, що впливає. Тобто це є зараз основна тема, така, напевно, дитячих розмов, яка би, в принципі, не мала бути. Діти не для того, щоб говорити про негатив. Від цього треба відволікати всіма можливими методами.
Вікторія Шахоріна каже, аби повернути малечу назад в дитинство, на вербну неділю у Івано-Франківську проведуть День миру. Це 4 години флешмобів та ігор. Розпочнеться свято театралізованою хресною ходою. Далі конкурс малюнку на бруківці, створення живого ланцюга у формі голуба, а згодом діти залишать відбитки своїх долонь на велетенському полотні. Планувалося виготовити його у формі карти області, однак передумали.
Ця Івано-Франківська область мала передатися потім в Тернопільську і так далі, і дошиватися таким чином карта України. У зв'язку з останніми подіями, тут і то, що зараз новини говорять сьогодні і про Луганську, і про Одеську область, можуть деякі області не долучитися, це не буде повноцінна карта України, як вона може бути. Тому, в принципі, можливо, це буде дійсно великі голуби, такі на матерії, де діти будуть під гаслом долоньки «Діти за мир». Ці будуть передаватися в інші міста, буде зшиватися велике полотно в результаті, і ну, ми би так хотіли, ми так плануємо, можливо, до Дня Незалежності воно дійде в Київ.
Наразі повідомлення про День миру ширять у школах міста. Для проведення заходів міських коштів не залучають. Організатори просять допомоги у підприємців.